Привіт, хлопчики й дівчатка! Відгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора? Звичайно, літо. Як можна назвати ласкаво літо? Літечко. Чи знаєте ви, яке воно літо? Літо сонячне, яскраве, квітуче, веселкове. Яке ще літо? Поміркуйте і назвіть самостійно. Утворимо нові слова від слова літо. День який? Літній день. Сонце яке? Літнє сонце. Ранок який? Літній ранок. Вечір який? Літній вечір. Як і в інші пори року, влітку теж три місяці. Червень, липень, серпень. Повторимо разом. Червень, липень, серпень. Влітку стає спекотніше. Ідуть теплі дощі. Іноді бувають грози. Можна побачити різнокольорову веселку. Літні дні найдовші. А ночі які? Найкоротші. На луках квітнуть що? Квіти. Достигають що? Ягоди. Метелики що роблять? Метелики літають, пурхають. Діти купаються де? У морі. Вода у морі тепла, може бути прохолодна, приємна, освіжаюча, прозора.
Небо чисте, блакитне, світле, безхмарне, голубе. Дощ влітку теплий, проливний, короткий, затяжний. Трава зелена, запашна, висока, м'яка. Квіти яскраві, різнобарвні, пахучі, чарівні, красиві. Яке влітку сонце, назвіть самостійно. Яскраве сонечко запрошує вас назвати, що можна робити влітку. Влітку можна що робити? Гратися в пісочниці, гратися піском на пляжі, купатися у річці або у морі, ловити рибу, збирати ягоди, грати з друзями м'ячем, сидіти на траві і пускати бульбашки. Що ще можна робити влітку? Розкажіть самостійно, допоможуть вам картинки. Нехай це літо принесе вам море позитиву, океан яскравих вражень та спогадів.